Потяг зі Львова до Рівного слідує 2,5 години. Звістка про пологи одразу облетіла обласний центр. Журналісти поспішили на залізничний вокзал, щоб зустріти електричку. У цьому поїзді майже 2 години тому жінка народила дівчинку. Пологи були стрімкі, але маля народилося здорове. На станції Броди жінку доправили у пологовий будинок. Жінка їхала у третьому вагоні. За 10 хвилин до зупинки на станції Броди у неї відійшли води. Зволікати часу не було.
Знайшли ми фельдшера, і він давав вказівки для пасажирки, пацієнтки, не знаю, щоб вона там дихала щось на часи. Ну, видно по своїй практиці. Все, що могли, рукавички достали, все достали.
Очевидці розповідають, що в породіллі був син, на вигляд хлопчику років 3. Він плакав, допоки мама не народила сестричку. Жінці 38 років. Зареєстрована вона на Херсонщині, але проживає на Закарпатті. Олена Крижанівська однією з перших прийшла на допомогу. На емоціях жінка забула попросити, щоб новонароджену назвали на її честь.
Вона зразу сиділа, нічого, а потім вже, ну, що болить і болить, то ми давай там вже спину терти їй і дмухати на неї, ну, щоб вже там і так боль їй не була.
Насторожені таким випадком, провідники уважніше придивляються до пасажирок. За іронією долі, на зворотньому шляху місце породіллі знову займає вагітна. Вона так само родом із Закарпаття, а до Рівного приїхала на сесію.
У мене ще все попереду, так що я <laughs> думаю, все буде добре і такого вже моменту ще раз вам <laughs> не доставлю.
Пологи залізничникам довелося приймати вперше. Випадок екстраординарний, але раді, що все пройшло добре. Мама і маля почуваються нормально і, ймовірно, вже на вихідні поїдуть додому. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».